Був, до речі, на мрєо пару днів тому, переоформлювали машину. Ми саме брали талон онлайн ще до нововведень, до 25 числа, що трошки змінилося там моменти по переоформленню. І застав уже на моменті переоформлення нову систему, вони там якраз випробовували деякі етапи. Тобто, що головне змінилося, що онлайн можна брати талон, він умовно сьогодні у нас там 28 число, це ви можете взяти через 20 днів аж талон онлайн. Якщо ви приїжджаєте в мрєо, берете талон просто на терміналі, то ви просто очікуєте чергу, поки викличуть ваш саме номерок. Для того, щоб реєстрація пройшла, треба вводити електронну почту, і на момент, коли я був ще, налаштовували, щоб вводити номер телефону. Тому приходить смс-підтвердження, ви підтверджуєте, що це ваш саме номерок, і очікуєте просто свій виклик номеру. По часу там немає ніякого орієнтиру, лише треба чекати, поки тільки визовуть. Тому такі якісь введення.